Пане Юрію, ви як представник фракції «Слуга народу», чи дійсно було таке прохання від Давида Арахамії? І що відбувається, що буде, що чекає на фракцію «Слуга народу» найближчим часом?
Ну, формально чи неформально таке прохання, скажімо так, можна сказати, що було, тому що це обговорювалося. Справді є проблема, є в претензії в окремої групи народних депутатів, але це не завжди пов'язано з діяльністю самої фракції, не пов'язано часто з даним питанням зараз, яке ми розглядаємо в ефірі, з бюджетом, а частіше це з приватними такими амбіціями, скажімо так, більше мати впливу або вибивати якісь собі преференції. Хоча серед цих народних депутатів є мажоритарники, які абсолютно, як і я, часто не погоджуюся з позицією фракції, з позицією окремих комітетів, що стосується якраз місцевої політики чи інших окремих питань. І наші голоси не завжди чують, скажімо так.
Угу.
Якщо раптом відбудеться так дійсно, що кілька депутатів вирішать вийти, ми будемо мати чисельну проблему і юридичну проблему існування монобільшості, тоді треба буде передомовлятися, скажімо так, як ця коаліція може виглядати. Проте я сподіваюся, що завтра і найближчі дні ситуація якимось чином зміниться, і ми зможемо знайти спільну мову всередині фракції. Більш того, є один сценарій, що якщо раптом ми все ж таки не побачимо домовленості між фракції по бюджету завтра, то і не вийде якогось голосування завтра по бюджету. І, можливо, власне, ще день на переконання депутатів голосувати за узгоджену всіма фракціями версію піде ще, і ми повернемося до голосування, точніше, в четвер.
Пане Юрію, ну і днів, направду, не так багато лишається для ухвалення бюджету на 26 рік.
Тоді є ще такий шанс.
На цьому тижні вже фактично 3 дні і ще один парламентський тиждень.
Нема проблеми зібрати насправді позачергове засідання, абсолютно нуль проблем. Особливо, якщо це стосується бюджету в воюючій країні. Якщо хтось не прийде, ну це вже, знаєте, буде просто безсовісною дією.